В принципі, де би не фіксувалося боєзіткнення, Харківщина чи то Донеччина, Луганщина, всюди ворог втрачає, але коли росіяни цінували людей своїх, відповідно, якою ж оперативна обстановка станом на тепер є на напрямку, де перебуває бригада Олега Калашнікова, це очільник прес-служби двадцять шостої Б Р. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Розпитаємо просто зараз щодо ситуації. Доброго дня і вам. Отже, вам слово.
Ну, на сьогодні вона не змінюється, вона така ж сама напружена і гаряча, як була і до цього. Взагалі ці дні дуже непрості на нашому напрямку. Ворог намагається застосовувати із свого арсеналу все, що у нього є. Дуже сильно посилились, вірніше вже нема куди посилюватись, це застосування керованих авіаційних бомб. Він також наносить вогневе ураження із реактивних систем залпового вогню, працює його артилерія. Ну і, звичайно, на цьому фоні постійні, ми можемо сказати, постійні штурмові дії, де він задіє безпосередньо як свій піхотний склад, особовий склад, так і вже механізовану складову. Тобто він намагається різними способами прорвати нашу оборону, протиснути нашу оборону і мати хоч якісь здобутки.
Конкретизуємо, говоримо саме про Донеччину, про напрямок Бахмутський, Часів Яр, от все навколо цих населених пунктів, правильно?
Так, так, саме цей напрямок.
Скажіть, будь ласка, ми часто говоримо про те, що ворог не береже людей, але береже техніку. Ви можете сказати, що ви зараз бачите на полі бою? Чи ви бачите суттєве оновлення озброєння у росіян?
Ну, сьогодні ми бачимо мікс. Якщо взяти попереднє береже, не береже, то хочу сказати, що е, останніми днями він намаг... вже менше почав берегти і техніку, тому що все ж таки хоче показати хоч якісь здобутки, а в принципі здобутки не можуть бути е, досягнуті тільки особовим складом без важкого озброєння. Тому на сьогодні він застосовує і те. І якщо брати за оновлення, то нічого особового у нього тут немає, хіба що можна сказати, що час від часу на фронті з'являються його застарілі якісь озброєння, це безпосередньо як бойові броньовані машини, так і артилерійські установки. На сьогодні також можна сказати, якщо взяти от артилерійську складову, то у нього менше ми можемо спостерігати самохідних артилерійських установок сто п'ятдесят другого калібру, а все ж таки більше буксуємих наразі і буксуємих ще вироблених за радянських часів. Тобто ми можемо сказати, що у нього є певна нестача саме самохідних артилерійських установок. Тому він компенсує тим, що знімає зі своїх арсеналів.
Але, в принципі, такі тези ми чули і раніше, ще там півроку тому, рік тому, що ворог використовує стволи там ще з минулого століття, умовно, часів Другої світової або там років сімдесятих, шістдесятих. Якщо говорити про артилерію, наприклад, чи помітили ви все ж таки зміни в цьому питанні щодо модернізації, покращення? Адже, ну, наприклад, Міноборони Р Ф говорило неодноразово про перехід економіки на військові рейки, типу в них все в рази і покращилося, і буде значно більше. От, можливо, щодо арти саме, не снарядів, а саме, саме гармати стволів, якісь відмінності відбулися? Зміни?
Ну, якщо ми кажемо про якість, то нічого тут не відбулося. Тобто там, де стволи, стволи у них вже зношені, вони такими і залишаються зношеними. У них, чесно кажучи, як ви і сказали, на арсеналах вже менше всього цього залишається, щоб вони могли займатися канібалізмом і поновлювати те, що перебуває в зоні бойових дій. І наразі ми навіть можемо спостерігати такі радянські ще установки артилерійські, як М сорок шість, це сто сорок, це сто тридцятого калібру, ну і також Д сорок чотири, це вісімдесят п'ятого калібру. Тобто те, що вони там у себе анонсують, це вони анонс-, хай анонсують для свого внутрішнього споживчого ринку електорату.
Угу.
А скажіть, будь ласка, яка сьогодні артилерія використовується нашою стороною? Раніше про гармати чули багато, зараз більше увага прикута до далекобійної зброї, літаків, дронів, чи так здається?
Артилерія у нас використовується на сьогодні і та, що була ще з радянських часів. Тобто ми можемо сказати, що сто двадцять два, сто двадцять другий калібр – це взагалі-то дійсно артилерія ще з минулої епохи, можна так сказати. Якщо брати сто п'ятдесят п'ятий калібр, то на сьогодні як самохідні артилерійські установки, так і причіпна артилерія, вони вже представлені саме натовськими зразками. Тобто їх досить таки багато, переліковувати я їх не буду, але хочу зазначити, що з тими, з якими я стикався, це саме далекобійна артилерія, то що ви зазначали, вони дійсно якісні, вони дійсно точні. Ну, просто як любе залізо вони зношуються, потребують час від часу відновлення, ремонту, ну, це вже таке. Але працюють вони на відмінно.
Пане Олеже, зацитую, е, значить, видання The Washington Post, яке пише, писало раніше, що війна в Україні стала змаганням кмітливості та витривалості. Чи відчуваєте ви, ваші побратими, що ворог останнім часом справді став таким кмітливішим, витривалішим, більш влучним, можливо, в чомусь, і, значить, більш небезпечним? Якщо так, то в чому?
Ну, сказати за останній час нічого не хочу сказати, тому що він постійно все ж таки навчається. Весь цей період, починаючи з того ж двадцять другого року, після того, як у нього почався повномасштабний наступ, він все ж таки почав навчатися. Він е, отримує досвід, бойовий досвід безпосередній, він навчається безпосередньо також і у нас. Він бере ноу-хау, ті, що ми застосуємо, намагається їх розвивати і так само застосовувати безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Це стосується як і роботи артилеристів. Вони досить таки гарно вміють працювати, у нього є навчені гарні артилерійські розрахунки, які знають, як працювати. Вони навчилися вже працювати не по батарейно, як це раніше. Вони могли стати там в полі, батарея і відпрацювати. Сьогодні вони ці гармати починають ховати, навіть причіпні гармати. Гармати це працюють вже не в комплексі батареї одночасно, а працюють по гармату, по декілька пострілів, щоб їм було важче виявити. Тобто це відноситься до того, що він все ж таки навчається. Щодо кмітливості, то це звичайно військова така кмітливість. Якщо вона у нього присутня, то він, звичайно, її проявляє і за можливістю намагається розповсюджувати у себе. Такі от випадки теж у нього присутні. Тобто недооцінювати ворога ми ніяк не можемо. Так, дійсно, у нього там є дуже багато і ненавчених, і невмотивованих, але і такі, що вміють воювати, мають бойовий досвід, а також ті самі професіонали, які так само заточені на війну, і вони безпосередньо перебувають у нас тут в зоні бойових дій.
Пане Олеже, як ви в цілому оцінюєте можливості стримування ворога нашими силами на Донеччині протягом наступних двох місяців?
Позитивно. Є у нас можливість їх тут стримувати, є можливість його знищувати. Це ми можемо бачити з тієї інформації, яка з'являється у відкритому просторі, з тих відеороликів, які викладають бойові бригади, які долучаються до його нищення. Ми можемо сказати, що те, що він там ставить якісь там терміни, це він ще нас намагається залякувати цими термінами. Тобто він їх може ставити, але досягнути йому навряд чи вони будуть вдаватися, тому що не все це так просто. Ми можемо це навіть спостерігати самі, самі на протягом з двадцять другого року, наскільки важко йому вдається просуватися по нашій українській землі.
Що ж, дякуємо вам за коментар, дякуємо за захист. Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої А Б Р, був з нами на зв'язку.